Ментальне розвантаження для військових. Івано-Франківські бібліотеки розпочали збір книг для Збройних сил України. Акція триватиме два тижні. Куди можна принести примірники, Кирил Вірязкін розкаже.
Акція «Книги на фронт» організовується івано-франківськими бібліотеками та культурним десантом, неформальним об'єднанням військовослужбовців творчих професій.
Ми залюбки долучилися, тому що ми розуміємо, що зараз саме в такий важкий час нашим воїнам потрібна розрада, потрібна підтримка, потрібна духовна така наснага, в деяких випадках розвага.
На книжкові донати бібліотекарі довго не чекали. Уже у перший день прикарпатці подарували для військових десятки примірників.
За перший день акції «Книга на фронт» користувачі принесли близько п'ятдесяти примірників книг для наших, для наших воїнів.
Розпочалася акція вчора, п'ятнадцятого вересня, і вже до першого жовтня, до величного свята Покрови, до Дня захисників і захисниць України, до Дня українського козацтва ми плануємо, що всі ці книги будуть уже у наших воїнів.
Обмежень за жанровою різноманітністю немає, кажуть організатори.
Звичайно ж, не варто нести книги, написані російською мовою, а так жанрових немає особливостей, хто приносять різну, беремо різну тематику, різні жанри літератури, але щоб книги були в гарному стані, ось книжки дуже гарні, в гарному стані.
Залишити книги для військових охочі можуть у будь-якій бібліотеці обласного центру. За час існування проєкту «Культурний десант» уже передав українським захисникам понад тридцять чотири тисячі примірників.